Шановний пане комісар, радий вас вітати знову, бачити в стінах Генеральної прокуратури України. Сьогодні країна переживає надзвичайно складні часи нашого існування. І Генеральна прокуратура, наші структурні підрозділи в областях і військова прокуратура роблять все можливе, передбачене Конституцією України, для того, щоб забезпечити права і свободи громадян. 14 жовтня 2014 року Верховна Рада прийняла новий закон про прокуратуру, яким одна із функцій прокуратури якраз пов'язана із захистом прав і свобод громадян, наглядом за дотримання законності під час діяльності органів державної влади і місцевого самоврядування. Цю функцію прокуратуру України позбавлено. Тому наші повноваження сьогодні стали більш обмеженими в цьому напрямку діяльності, але навіть в тій функції, які дає нам Конституція України, ми робимо все можливе, щоб верховенство права і закон в Україні мали місце.
Ukraine has changed a lot, I think, since last February when we met in the parliament, and I'm very glad to see that people who had a lot of reformist ideas are now in some kind of a position to implement those ideas.
Перш за все хочу подякувати, що прийняли нашу делегацію. І хочу сказати, що з лютого місяця, коли ми з вами зустрічалися в парламенті, я радий бачити, що багато людей, які мали гарні думки щодо реформ, щодо змін, вони все ж таки отримали місця в парламенті і будуть цим займатися безпосередньо. І також я хочу сказати і висловити своє задоволення тим, що все ж таки закон про прокуратуру було прийнято, і добре, що під час написання цього закону консультувалися з експертами Ради Європи, що ми також долучалися до цього процесу. Звичайно, я розумію складнощі адаптації до цього нового законодавства, до нового розподілу повноважень, але ми вважаємо, що це все ж таки є позитивною річчю.